Мир вам, дорогі друзі! Буквально щойно я написав нового вірша, який хочу вам зачитати. З нами правда і Божа слава, читає автор Любомир Богоявленський. Україна – це царство свободи. Це найкраща країна у світі. В Україні жити – це щастя. Ми всі України діти. Ми всі – це українці. Україна – могутня держава. Українці – великий народ. З нами правда і Божа слава! 15.01.2024 року. З повагою автор вірша Любомир Богоявленський. Все буде Україна! Слава Україні!